Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Сьогодні ми з вами слухали під час Божественної літургії Євангеліє про зцілення слуги сотника римського. І ця історія підводить нас до таких роздумів про наше життя, що ми всі одне від одного відрізняємося. Чимось відрізняємося і зовнішньо, і зовнішністю, і зростом своїм, фізичними даними, і розумовими даними, і душевними якимись якостями. Всі люди різні. І дехто з людей виділяється серед інших чимось. Ми дивимося на них, ми намагаємося, якщо ті дані, чим вони виділяються, нам подобаються, підходять, ми намагаємося бути на них схожих, схожими, наслідуємо їх. Поки дитина маленька, там хлопчики хочуть так, як футболісти бути, дівчатка, як якісь там кіноакторки, кінозірки. Пізніше ми підростаємо і вже ми звертаємо увагу, що ось хтось багато грошей заробив, а як він їх заробив, що він для цього робив. Ось хтось відкрив якийсь там новий закон в науці, а як він до цього дійшов. Хтось зробив якийсь винахід в техніці, а що він для цього зробив. Ми намагаємося наслідувати і зробити для себе якісь висновки і слідувати їхнім шляхом. І точно такий стан речей є і в духовному житті. Є люди більш талановиті, обдаровані в духовному відношенні і менш обдаровані. Ми про це вже кілька неділь підряд говоримо з вами, коли говоримо про святих, що це були особливо якісь обдаровані люди. І в нас є життя святих, з допомогою яких ми читаємо про їхнє життя, дізнаємося і намагаємося наслідувати ті їхні риси, які нам імпонують, які нам підходять і в яких ми розуміємо, що ми можемо бути в чомусь схожі на них. І от сьогоднішня історія про сотника також дуже повчальна. Ми можемо сказати, що цей римський сотник для, навіть для нас, сьогоднішніх християн, є великою мірою зразком у багатьох речах. Наприклад, у милосерді. Сотник приходить до Христа і просить його про що? Про слугу, який роз, лежить розслаблений і люто страждає. Не про себе, не про когось із своїх е, рідних родичів, не про когось із своїх воїнів, а про слугу, який просто прислуговував в домі, щось там робив. Який, будьмо уважні, лежить паралізований, розслаблений і люто страждає. Тобто слуга захворів, його розбив параліч, але сотник його не вигнав. Сотник його не викинув, він не замінив іншою, іншим слугою, який би з радістю пішов до римського сотника бути слугою.
Це успіх для багатьох бідних людей. Він його не вигнав, він його лишив вдома, він за ним доглядав. І коли він почув, що є Христос, який зцілює хворих людей, він покинув усе і пішов до нього просити за свого слугу. Це великою мірою зразок такого милосердя, що він в надії, що Христос зцілить його слугу, пішов попросити його, щоб він, його, щоб він це зробив. І ось Христос зустрічається з сотником, сотник його просить, і Христос відгукується і каже: добре, зараз я давай піду до тебе додому і там його зцілю. І тут сотник для нас виявляє ще один зразок, зразок віри. Він каже: не, Господи, не треба йти до мене, я недостойний, що ти до мене йшов. Тому що, нагадаємо, Іудея тоді була окупована римлянами. Це був окупант, представник окупа- окупаційної влади, причому сотник, воєначальник. Іудеї в глибині своєї душі ненавиділи римлян. І сотник про це, звичайно, знав, що цей іудейський вчитель, який ходив, який зціляв, що, може, він його не любить, чи вважає ворогом навіть. І він смирився з цим. І він сказав: Господи, я недостойний, що ти до мене прийшов. Просто скажи своє слово. Тому що я, воєначальник, я кажу своєму воїну йди, і він іде. Іншому кажу прийди, і він приходить. Тобто, і ти скажи тільки своє слово, і воно потім станеться. Тобто сотник вірує в Христа як в Господа і Владику. І тому просить його, ти тільки скажи своє слово, ти тільки вияви свою волю. Ось яка глибина віри у сотника. Згадується така е, церковна історія, не, не знаю, правда чи неправда, але вона дуже показова. Коли не було довго дощу, і священник зібрав громаду і вирішив піти в поле послужити молебень про дарування дощу, люди зібралися, і приходить хлопчик маленький з парасолькою. А люди питають, для чого ти взяв парасольку, дощу ж нема. Він каже, так ми ж йдемо в Бога просити про дощ, Бог же ж нам дощ пошле. Ось віра дитини. Схожу віру проявив і сотник. Скажи тільки слово, і воно станеться по твоєму слову. І Євангелія нам каже, що в той же час зцілився слуга сотника. Тобто, як по його вірі, Господь дарував йому цей дар, те, що він просив для свого ближнього, для свого слуги. І от і нам з вами треба рівнятися на цю людину, бути милосердними і вірити в Бога безумовно. Якщо є в нас в житті якась потреба, якщо ми звертаємося до Бога з якимось проханням, то Господь може це зробити і зробить це у свій час, тоді, коли для цього прийде відповідний момент. І нам треба вірити в це, і нам треба довіряти Богові повністю своє життя.
Але виникає питання, а що ж бути, як бути? Ми не всі маємо таку глибину віри. І тут не лишається нічого іншого, як е, згадати себе малими. Коли ми хотіли бути сильними, там, як, як, якийсь актор чи якийсь там спортсмен, чи красивими, там, чи якимось, ми для цього щось робили. Ми якісь там чи фізичні вправи робили, чи там щось там е, прикрашали себе, чи інші, інші. Тобто ми робили якісь кроки для того, щоб себе виправити. Так само і тепер, коли ми розуміємо, бачимо, що наша віра ще не настільки глибока, ми повинні робити щось для того, щоб вона стала глибшою. Що для цього треба робити? Перш за все, молитись Богу, просити Його, що Господи, помнож у мені віру, дай мені вірити в Тебе. Ну і потім намагатися перебувати з Богом завжди, намагатися спілкуватися з Ним, намагатися завжди слідувати своєму життю Божественному закону. Так, день за днем, крок за кроком, наша душа буде змінюватися, ми будемо зростати. Звичайно, не факт, що ми зростемо в міру такої віри, яку мав сотник. Але обов'язково ми покращимо свій стан, але обов'язково ми до Бога наблизимося. І оце найголовніше в нашому житті. Не стільки досягти якогось великого результату, а скільки встигти себе хоч трішечки змінити для того, щоб наблизитися до Бога. Тому наш сьогоднішній сотник дає нам приклад того, як потрібно вірити в Бога, як потрібно довіряти Йому все своє життя. І ми зараз з вами всі практично знаходимося тут, у цьому храмі, ми перебуваємо в складних життєвих обставинах. Ми змушені були покинути свою домівку, в когось рідні перебувають в небезпеці, в когось рідні зараз на фронті воюють, захищають вітчизну. І це все для нас, звичайно, є джерелом такого, такої турботи і тривоги внутрішньої. І от саме в цій тривозі нам треба старатися довіритися Богу. Просити, звичайно, Його, що Господи, збережи наших рідних, поверни мир на нашу землю і нас поверни на, на свою рідну землю. Якщо на те є свята Твоя воля, але разом із тим нам треба і довіряти Богові, знати, що прийде час, кожен із нас пройде тим шляхом, яким має пройти для спасіння нашої душі, і Господь все управить по Його любові, по Його милості для спасіння наших душ. Амінь.